Так, по малючку маємо такий лот. Запитів по малючку, по бебіку дуже багато у нас зараз, але, на жаль, малючка такого до 3 років, ну, дуже мало, ну, дуже мала кількість. Так, ну, буду показувати. Тут будуть такі більш дорогі бренди. Original Marines, така 12-17 жилеточка. Далі показую. Буде основна частинка, це Aido. Це дуже класний такий бренд. Тут дуже класна якість на баєчці, бачите? Дуже класна, вона йде з карманчиками. І, до речі, вона такого, знаєте, такого темного кольору, що дитині можна одягати, вона може там хоч піску там лазити де завгодно і не буде переживати, що воно буде не стіруватися. І є камінці, такі смайлик, сердечки, дуже такі актуальні модельки. Так, по розмірам тут один є, 2 роки, така на довгий рукавчик. А ці дуже класні теж теплі, вони йдуть на баєчці, бачите, такі дуже-дуже крута моделька на змійці з капюшончиком. Теж дуже актуально для діток, 98 розмір йде на осінь. Далі така піжамка на довгий рукавчик. Всі розміри, ну, не буду говорити, так постараюся. На один рік. Такий на довгий рукавчик. Це у нас буде на 3 рочки. Це така йде на довгий рукавчик, її можна і літом носити, і можна просто осінню одягнути. Але ж ви бачите, у нас в Україні щось літо так і не прийшло нормальне. Кажуть, що буде вересень спекотний, тому ще будуть добирати щось таке літо на дітей. Далі покажу просто максимально вам всі модельки. Далі такий світшотик, розстібується теж, іде на баєчці, дуже класна якість, на 2 рочки такі для хлопчика. Так, ще така, але це вже для моделька для хлопчика, напевно, буде не без рушиків, іде на 18 місяців. Далі ось такі костюмчики теж дуже зручні, ідуть лосінками. Зараз така погода, що можна і зараз, і осінню можна, і де завгодно. Бачите, така тунічка йде і лосінчики в комплекті. Далі. Оці також вони попадаються різного, по-моєму, розміру, якщо не помиляюсь, 18 місяців, є на 12 місяців. Така тунічка, ще одна на змійці, така буде на 12 місяців. Костюмчик Original Marines, на 3-4 такі водолазочка. Далі, оці дуже класні костюмчики, це йде на 2 рочки. Теж покажу, відкрию. Може, хто не бачив ще цей бренд, незнайомий. Це у нас така йде теж кофточка на байці і такі штанішки. Такий спортивний класний костюмчик на малючка. Ну, як на малючка? Ну, відносно до малючка, я маю на увазі. До речі, тут дуже мало речей до року, в основному це все асортування йде від 1 до 3 років. Так, ось така буде піжамка, дуже гарна теж, вона йде на довгий рукавчик. Такі будуть в різних розмірах, теж штанішки і кофточка 18 місяців, і 18, і 18, не на один розмір попалися. Далі, такий костюмчик ще буде на один рік. Такий костюмчик на один рік, як я відкривала, теплий. Такий костюмчик іде з лосінками. Так, піджачок, ну, такий слюнявчик попався. 9-12 місяців такий регланчик, ще одна курточка малючкова. Якісь такі попалися тут одні лосінчики. Теніска. Так, оці на змійці, не знаю, чи я показувала модельку чи ні. Ну, теж класне, тепле. Ось таке. Дуже класний. Бінг — це мультик. Герой з мультика. До речі, прикольний мультик. Так, ось. Така кофточка. Далі будуть на регланчики, регланчики на довгий рукавчик. Теж покажу швиденько. Моделька класна, вона йде в різних розмірах, там ростовочка йде. Ось такі теж тут розстібуються на манжетики. Можна просто вдома, можна піддягати зимою і коли завгодно. Далі такий костюмчик. Класний. Що ще тут гарного? Тут все гарне. Така піжамка ще є на один рік.
Далі така, це платічко. Вона, до речі, теж йде на утеплення, якщо не помиляюсь. Да, це таке набираєшся, як тунічка платічка на один рік. Дуже гарне теж. Це щось таке, я не знаю. Ну, щось попалося. 12 місяців. Така кофточка на 3 рочки з капюшончиком. Далі така оригінал курточка. Кофточка ще одна лонг на довгий рукавчик 12-18, 3-4 рочки, така джинсовочка стильна на осінь. На довгий рукавчик, на довгий рукавчик. Це все також буде на довгий рукавчик. І така на довгий рукавчик. А, ні, це одна футболочка попалась. Далі така у нас 9-12 набірчик. Така кофтюлька. 6-12, така це від Original Marines. І ще одна така балерушка на довгий рукавчик 18 місяців. Ось такий невеличкий лот. Забирайте, хто хоче малючка.